Всім доброго раночку, з вами шеф Тандем та
І рубрика «Смачного», ваша улюблена і наша улюблена рубрика. <laughs> Сьогодні ми з Романом готуємо тост.
готуємо тост.
І для приготування цього тосту знадобляться такі інгредієнти: Хліб, масло, авокадо, часник, зелень, лимон, цибуля, томати вялені, сіль, цукор, перець і крем-сир.
Як заспівала, розказала, да?
Так багато інгредієнтів сьогодні, що я просто дивилась туди, щоб нічого не забути і щоб не вилетіло з голови.
В один куплет. <laughs> На один тост. І так, друзі, як у вас раночок, як ви прокинулись? Ми прокинулись дуже добре, я дуже голодний, так що починаємо готувати. <laughs> Давайте швидко.
Тому і готуємо сьогодні тост, бо Роман що любить саме більше? Тости.
Так, я дуже люблю тости, так що вмикаємо нашу плиту і починаємо готувати.
Сьогодні я тобі допоможу в цьому.
Дуже дякую.
Ти займаєшся.
Ти дуже, дуже любезна.
<laughs>
<laughs>
Да, добре, дякую тобі. Такий комплімент зранку отримати.
Так, я на гуакамоле, напевно, візьму тарілочку, так?
Я швиденько віддаю тобі ніж, бо я знаю, що ти хочеш займатися тостом, а я... Ой, о, прошу.
<laughs> Давай, у нас один ніж, да? Другого не достали. У нас два ножа насправді, але ми, як шеф-тандем, користуємось одним.
Да. Все
<laughs> Так, я ріжу хлібчик на два красивих тости.
робимо спільно.
У нас сьогодні дуже смачний хліб, висівковий, бездрожжовий. Да.
Нічого собі.
Так що будеш їсти і не переживай, не поправишся. <laughs>
Я зараз подивлюсь, скільки ти масла покладеш.
Подивіться. А масло то не впливає на скорость. Так що, вибачте, але з маслом вкусніше. Чим жирніше, тим вкусніше. Це істина. Нам сьогодні допоможе для приготування наших тостів наш партнер і дуже якісне і натуральне масло від Галичини. Куштуйте та наповнюйтесь силою природи Карпат. Так.
А я?
Ще раз скажу, якщо ви думаєте, що шеф-кухар смажить тости на професійній кухні на сухій сковорідці, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Це все смажиться в такій кількості масла. І воно дуже смачно виходить. Це все діло у нас зашипіло.
І зараз ми будемо смажити хліб.
Бач, як класно сказав, це все діло зашипіло.
Ну да.
І відправляємо туди наш хлібчик.
До речі, вам така міні-порада. Якщо ви хочете надати смаку своєму хлібу, ви можете покласти туди розмарин, тім'ян, ароматизувати ваше масло. І це буде ще смачніше.
Так що їжте тости, я їх дуже люблю їсти і завжди їм. Подивіться, яка скоринка. І масло вершкове придає скориночку, подивіться.
Бачите?
І так, наші шановні глядачі, класичний гуакамоле по факту готується з авокадо, з томатів і зелені. Але зелень туди вже почали класти іспанці, тому що конкістадори після, як це називається, колонізації привезли страву до Іспанії і почали видозмінювати.
Да.
У нашому випадку ми теж на це маємо право. І ми з Романом покладемо вялені томати.
І часник. Так, щоб було. По-серйозному, по-українськи, знаєте? Все з часником.
То неси ще сало.
<laughs> О, кстати, це круто було. Так, наші тости готові.
Я теж завершила. Дивись, все замішую. Прошу. Залишається тільки поперчити.
Я їх знімаю. Виключаємо нашу плиту.
І так, зараз ми з тобою будемо дуже смачно снідати.
Presentation.
Ти знав це?
Да, я почекай, ти лимон давала сюди, да?
Я дала все.
Сіль, перець.
Заспокойся і видихай. Помастили крем-сиром і викладаємо згори наше гуакамоле.
Гуакамоле, да. Гуакамоле.
Я вже хочу їсти, снідати. Рвемо зелень на шматочки і ось так красиво притрушуємо і дегустуємо. Да? Ну і тепер наш улюблений момент дегустації.
Дегустація. Я одріжу, можна?
Давай.
Давай на двох з'їмо такого, да?
Да. Це знаєш, як в тій пісні і хлібом
Боже, який хліб м'ягесенький. Та ти що? Будь ласка. Це тобі.
закриває мені рота, бачите, щоб я навіть не договорила.
Будь ласка, це мені. Приємного смаку, Ромочка. Дякую, Ромочка. <laughs> Та ти що?
Боже. Це масло все, да?
Угу. А я що казав?
Я в шокі. Боже, який вкусний цей хліб, слухай, мені подобається дуже.
<laughs>
Насправді, чесно, дуже смачно, освіжаюче, тому що гуакамоле саме по собі таке смачне і свіже, я б сказала так.
Да, це дуже корисний, до речі, сніданок. Дуже корисний, насичений дуже класними жирами. Авокадо. Друзі, що я вам хочу сказати? Їжте те, що їмо ми. І буде вам щастя. Всім доброго раночку, любимо вас.